Здоров'я бажаю! Підбиваю підсумки минулого робочого тижня. Жителі Херсонщини, чиї оселі постраждали внаслідок російських обстрілів, продовжують отримувати допомогу від держави за програмою «єВідновлення». Лише за минулий тиждень надійшло тридцять дев'ять заявок від власників пошкодженого житла, а також п'ятдесят дві зруйнованого. Комісії ухвалили рішення щодо виплати чотириста десять тисяч гривень компенсації для п'яти родин, ще сім отримують житлові сертифікати на два з половиною мільйона гривень. Упродовж тижня площа розмінованих земель збільшилась на більш ніж тисячу п'ятсот гектарів. Майже все поля там сапери виявили та знешкодили понад тисячі вибухонебезпечних предметів. Постійно підтримуємо оборонців, які працюють на Херсонському напрямку. Придбали понад сім десятків розвідувально-ударних безпілотників для бригади берегової оборони морської піхоти. Ці пташки здатні нести понад півтора кілограма вантажу, а ще ефективно відстежувати ворога. Також чергову партію розвідувально-ударних безпілотників та додаткові джерела живлення для них отримали бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби та артилеристи. Антени, ретранслятори, підсилювачі сигналу дозволять нашій безпілотній авіації ефективніше виявляти та знищувати ворога. Передав шістнадцять комплексів для нацгвардійців, прикордонників, артилеристів та морпіхів. Ще сотню винищувальних Б П Л А передав підрозділам Херсонської бригади берегової оборони морської піхоти та Нацгвардії. Радіус роботи цих безпілотників сягає понад тридцять кілометрів. Вони здатні нести три з половиною кілограми корисного навантаження та працювати вдень і вночі. Також воїни отримали необхідні засоби, які дозволяють ефективно знищувати ворога на далеких відстанях, не даючи їм можливості просуватись українською землею. Чергова партія систем радіоелектронної боротьби посилить захист особового складу та техніки Нацгвардії та артилеристів, які виконують бойові завдання на Херсонщині. Крім того, підтримали десантно-штурмові війська України. Передали їм сотню еф пі ві-дронів різного типу та інтерактивні панелі для обладнання командних пунктів. Дякую всім, хто долучається та допомагає підсилювати наших оборонців. Потяг Херсон-Миколаїв вантажний зупинятиметься на станції Чеховичі. За ініціативою Херсонської О В А та за підтримки Укрзалізниці на маршруті впроваджено нову зупинку. Це полегшить пересування мешканцям Чорнобаївської громади. Вони зможуть їздити до Миколаєва і повертатися в той же день. Потяг курсуватиме по парних числах. Старт руху вісімнадцятого червня. Херсонщину відвідали міністра закордонних справ України та Литви Андрій Сибіга та Кастіс Будріс разом оглянули одну із підземних лікарень, де навіть під обстрілами народжуються маленькі херсонці. Обговорили безпекові виклики регіону та залучення додаткової міжнародної допомоги. Також зосередили увагу на питаннях захисту енергетики та організації навчання для дітей.
Розповів про те, як ми захищаємо нашу енергетичну інфраструктуру, яку росіяни постійно намагаються зруйнувати. Також показала, як проходять навчання у прифронтовому регіоні, відвідали гімназію в Миролюбівці, де більше сотні дітей навчаються у змішаному форматі. Щиро дякую Литві за постійну підтримку України і Херсонщини. Підписали меморандум про співпрацю між Херсонською ОВА та регіонами Греції за сприяння компанії Тіасі. Домовились про спільні проекти в агросекторі, машинобудуванні, суднобудуванні, енергетиці та освіті. Перші кроки – підтримка місцевих аграріїв і відновлення промисловості. Дякую гендиректору Тіасі Сотірісу Бузеосу за партнерство і готовність допомагати нашій області. Також цього тижня мав нагоду знову зустрітися з Говардом Баффетом, великим другом Херсонщини, який послідовно допомагає нашому регіону. Говорили про подальшу підтримку, зокрема аграріїв, які попри обстріли тримають економічний фронт. Говард запевнив, допомога продовжиться. Ще одинадцятеро дітей з тимчасово окупованої Херсонщини нарешті на підконтрольній Україні території. Завдяки ініціативі президента Bring Kids Back U A та зусиллям команди Save Ukraine додому повернулись вісім дівчат і три хлопчики. Наймолодшій дитині чотири роки, найстаршій сімнадцять. Усі вони пережили психологічний тиск, пропаганду та залякування, але тепер у безпеці та з необхідною підтримкою. З початку року з тимчасової окупації вже евакуйовано шістдесят сім дітей. Дякую всім, хто щодня бореться за повернення наших маленьких українців. Працюємо далі. Слава Україні!